І всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами деякими своїми угодами за сьогоднішній день. І перша угода, я заходив на пробій рівня, трапився невеличкий імпульс, після чого монетка вкатила. Рівні були як і локальні, так і глобальні. Я хотів забрати глобальний, але хотів набратися раніше, типу на локальних рівнях. Як по ітогу монета просто вкатила і все. І на цій угоді мінус 0,32 цента. Бачу реакцію від плотності, заходжу на продовження реакції. І як тільки плотність забирають, одразу вже виходжу в безубиток. Точнісінько така сама ситуація, є плотність, я думаю, ну, тепер точно має піти. Заходжу на реакцію. Реакція трапляється не сильна. Як ітог, я її теж закриваю в безубиток, як тільки плотність забирають. Ну а тут я хочу показати те, як монеткою маніпулюють, виставляють плотності та, собственно, монетка від цих плотностей відскакує, либо же проїдає їх. Но зачастую це роблять для того, щоб скинути лишніх гравців, ну, либо же якось, в общем, маніпулюють для своїх цілей. Ну і моя остання угода на пробій, на жаль, не вдала. І на цьому, собственно, буде фіксуватися мій основний мінус. І після чого моя торговля блокується, тому що я поставив собі ризик менеджмент в 2%. Коли в мене мінус 2%, мій рахунок блокується та відкривається тільки аж на наступний день.